Усім привіт! В наявності такий Samsung А п'ятдесят три п'ять G. Телефончик у досить гарному стані. Type-C роз'ємчик, ось такий по ободу. Зараз покажу ще екранчик. У гарному стані, немає ніяких дефектів. Працює телефончик досить добре. Налаштування. Повністю почистим, буде без аккаунтів. Зараз зайшли. Так, про телефон. А п'ятдесят три на дві сім-карти. Так, шість гігабайт оперативна пам'ять, пам'ять самого пристрою сто двадцять вісім гігабайт. Ціна телефону шість тисяч гривень. Телефон дійсно у гарненькому стані. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті коробочка та шнурочок. Зараз ось тут Type-C, Type-C шнурочок.